І та перед тим, як показати вам мій новий серіал, хочу сказати, що завтра вийде друга, а післязавтра вже фінальна третя частина. Добре, не буду затягувати час. Дивіться мій шикарний серіал. Десь холодною зимою в Росії. Путін, ви точно хочете запустити ядерні ракети на Україну? Та точно я того хочу. Точно. Ну тільки саме головне не переплутати кнопки, по-іншому у нас можуть початися проблеми. Біжимо в бункер! Та ти поясни хоча б чого. Ви зараз всю планету взірвете. Хто вообще ту кнопку створив? Ви самі її створили, доки були п'яними. Забув. Добре, біжимо. Десь високо в горах, де знаходяться наші головні персонажі. Та, скажіть, Володя та Олег, правда, тут прекрасно в горах. Та, правда, лізли ми сюди годину. Ну, зато тут довольно круто. І ще можна стрибати зі скали, бо ми ж безсмертні. Ну, в принципі, так. Пацани, ви теж це чуєте? Ну, це. Можеш перевірити, що це за звуки, окей? Пацани, хто це? В смислі? Та оберніться. Пацани, ви думаєте про це, що і я? В принципі, та. Полетіла звідси. Повністю согласен. Полетіли! Хай ті мутанти летять за нами.
Пеньок. Юху. А. А. Вот чорт, вони вижили. Відбивайтесь. З ним я сам розберуся. Оба. Ах ти ж. Іди сюди. На! Нічого, з ними я теж сам розберусь. Хоба! А з іншими я розберуся полегкіше. Так, стоп, стоп, стоп. Тобто в тебе весь той час був пістолет? Ну, якби та. Весь той час в мене лежав в кишені зарядженим. А ти не міг тоді просто прострелити коліно там тому дідові? Коротше, окей, пропустили. Нам треба і так зараз все одно виживати. А там цей дід вроді би вже давно здох. Це був наш дід. Та, чого він тоді за мною гнався, скажи мені? Та тому, що він за куркою гнався, а не за тобою. Угу. Але стоп, тебе ж таке ж саме питання до тебе. В тебе весь той час валявся ніж в кишені. Та?
Значить, тебе було чим тоді розрізати ту срану кукурузу. Я його тоді ще не носив. Це було за день до того, як почався цей ядерний апокаліпсис. Стоп. А звідки ти вообще знаєш, що він ядерний? Якби позаді нас летить ядерна ракета, тому нам треба якось ховатись. Ховаємося за скали. Окей? Там ще один мутант залишився. Ну нічого, в принципі. Ми. Ну, точніше, от вже.
Ти не даю макарони Максимові, да?
Дубль номер 2. Там ще один мутант. Ну нічого, його вже ядерна ракета доб'є. В принципі, так. Ми то як побігли вже туди. Ё-моё, що це було? Тобі нагадати, що на нас злетіла ядерна бомба? Забув. Ну, це було тривожно. В тебе аж капелюх. В тебе аж капелюх майже спав. Та все одно хай так і буде. Блін, що з руками? Руки! Алло! Руки! Руки! Окей, я думаю, нам треба хоч шукати якусь хатинку. Принаймні, щоб переночувати, бо вже скоро ніч настане.
Крутая тема.
Ну, хоча б ось така от халабуда.
Красиво, здорово, но вот многие из нас вообще запутались, что вообще куда и как.
Так. Двері вообще відкриваються.
Как правильно на новом интерфейсе работать с гранатами. Вот смотри. В режиме стандартных настроек граната кидается следующим образом.
Ні.
Когда ты берешь гранату в руки и кликаешь, она упадет рядом с тобой.
Окей. Раз, два.
Чтобы закинуть ее далеко, нужно кнопку задержать, и тогда она нужно.
Оба!
Но вот многие потеряли очень важную полезную функцию.
Пацани, входьте. Добре.
Заходим в настройки и кликаем по кнопке гранаты.
Юху!
Появилась броска.
Та не так ж, блін. Не на мене.
Ставим и сохраняем. Все готово. Теперь просто достаточно тапа по кнопке, и все твои гранаты будут сразу лететь без задержки с максимальной силой.
Блин. Тут якийсь тупешник.
Это в разы удобнее, быстрее и делает твой
Опа, і Драбашонський. А його я заберу собі.
Полезная история. Ролик другу, а пока он будет смотреть на этот видос.
Так, треба запхати тобі собі за спину.
Пока-пока. Теперь на нем несколько Тысяч голды. Фраг в прыжке, ну давай попробуем с дробовика это провернуть.
Правда, там лише 5 патронів, но ми зможу цим користуватись.
Вроде даже врага нашел в удачной позиции. Опа, готово. Подарить два ножа подписчикам, хорошо.
Та, пацани, вже вечір, давайте вже спати прямо тут.
Вот такие два ножа отправятся тебе.
Ну, в принципі, окей.
Для участия подпишись на канал с колокольчиком, как я показал, и пиши коммент с айдишкой.
Так, окей. Хто буде спати на табуретці? Я.
Удачи! Ворваться на респу врага с ножом, я, конечно, все понимаю, но выжить будет просто невозможно.
Окей. О!
Хотя вроде все получается.
Посувайтесь! А!
О, готово! Купить боевой пропуск до медали, блин, да у меня не только голда улетает, но и денежки.
Ти ё-моё.
Ладно.
Так, пробачте. Просто нечайно включився ролик в мене на запасному телефоні, а я того не замітив. Так. Дубль номер 2. Так. Хто буде спати? Хто буде спати на табуретці? Я. Так, окей, тоді цей от скелет нафіг забираємо. Так, будьте акуратно. Угу. Я там на криші. Ти тут на табуретці. Так, стоп. Ти спочатку хоча б сядь, щоб дізнатися, вообще тобі тут зручно буде. Окей. Ну і що, як тобі тут? Нормально. Так, окей, я тоді на кришу. Володя, ти куди? Я знаю куди. Ти хоча б покажи. Окей, я навіть не буду питати, як ти звідтам будеш злізати. Добре, добре, залізай до себе. Ах, слава Богу, у мене тут є бревно, на якому я можу собі лягнути. На добраніч вам. І тобі теж. Ех, треба просинатись вже. Ех. Добре, іду до хлопців. Оба! Хлопці, давайте просинайтесь. Не хочете? Ну, в принципі, окей. Оба. Ні. Оба. Так, що ж не получается?
Що ти робиш? Во що я роблю. Та йо-моє, ти розумієш, що тобі в затилок так зарядив вже. Та що ти робиш, Данило? Оба! Пранк! А якщо серйозно, може підемо пошукаємо людей, які тут вижили? Ну, не знаю. Давайте, в принципі. Добре, давайте пішли. Хлопці, а що з там цим мутантом? Я! Нічого, він просто перетворюється в саркасічку. Правда, він вже не перетвориться в саркасічку. Тому що я його пристрелю. Дурак, в тебе лише 5 патронів, ти вже три потратив. Блін, точно. О, я там бачу невеличке посеління. Пішли, може, спитаємося в них, може, можна в них зробити якусь для нас хату, для трьох побільше. Ну, пішли, пішли. Ну що, я зараз постукаю. Тук-тук-тук. Хто там? Ми хочемо у вас будувати свій будинок. Добре, будуйте. Вам повезло, що я якраз головний. Ура! У нас, пацани, ви розібрали там ту хату. Пф, ще питаєш. Ще во я там бачу, вроді би вони роблять якраз четверту. Для трьох нас робимо. Давайте. Ну, в принципі, непогано ми зробили. Тільки, Данило, є одне питання. Яке? А де ти будеш спати? Ну, як, ну, де ти? Я там от, наверху буду. Та, ось так от ми будемо спати. Володя, ти вище. Добре? Я буду знизу. А, ой, я ще забув подушку, нічого ще покладу. Ех. Так. І подушечка. Ну окей, в принципі, все нормально. Данило, іди сходи там, спитай в нашого директора, що там треба робити. Окей, зараз ходжу, спитаю.
Хочу вас ще дещо запитатися. Так, що? А ми там будемо щось робити? Ну, та, ви у нас перші солдати. Круто. У нас будуть якісь місії? Ну, вам треба буде ну, завтра відправлятися в супермаркет. Не переживайте, вам видасться зброя. Добре. Хлопці, коротше, завтра йдемо в супермаркет. Понятно. А їсти щось є, просто я голодний. Та ща я тобі дам яблучка. На тобі яблука, поїж, блін. Та куди ти в ной? Опа. Так, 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 так. Яблуко. Так, нічого. Ням. Нічого. А в мене є кукуруза. Так, ще з'їм свою кукурузку. Ням. Ну, а в мене. Та в мене, в принципі, теж яблуко. Ам. Короче, окей, хлопці, завтра відправляємося в супермаркет. Так. І нам видасть там куртки, бронежилети, всяке таке. Та, добре. Давай вже іди лягай спати. Вже просто вечір. Добре. Сьогодні видався прекрасний день. Що ж, включаю свій нічник і можна спати. Ах.